За Павлопільське Р Д А, значить, по питанню дитячої безпритульності, бездоглядності. І в зв'язку з зміною керівника, поэтому е, на стадії завершення. І звернулися з запитом до обласного управління освіти. Значить, там е, ми два роки вивчали питання е, інтернатних закладів по питанню прав дитини і по питанню е, неправомірного звільнення е, вчителів і вихователів. І от в частині цьому, в частині цьому ми звернулися, нам, е, ну, так і в дві тисячі шостому-дві тисячі сьомому році давали відписку, що громадська організація не має ніякого, значить, відношення до цих закладів. От, це раз. І ми потім вже на е, той лист звернулися до прокуратури області. Точка в точку переписала прокуратура. Поэтому, значить, сейчас э, займатися э, перепискою і судами, мені кажеться, ну, для нашої громадської організації просто немає. Чи Міністерство освіти, е, воно входить іменно в склад, щоб можна з ними якось спілкуватися? Оце таке запитання.
Ну, про Міністерство освіти не можу сказати, тобто вони всі мають реагувати. Єдине можу сказати, що вам відповідає прокуратура, теж не знаю. Пишіть нам.
Добре.
Я від себе скажу, що є три способи оскарження таких рішень. Один з них – це прокуратура, другий – це суд, і третій – це орган влади вищого рівня. Міністерство освіти – це якраз те, кого вам треба звертатися, але я би радив починати з Кабінету міністрів, повірте, там концентруються всі рішення.
Ні, хоча я не раджу тільки до нас звертатися, тому що, розумієте, ми вже і так как би, свідомі і как би, ми будемо сприяти, але ж ми разом маємо навчити всю систему. І тому, ну що того, що ви, ну ще раз ми в ручному режимі рішимо вопрос одного звернення. Давайте говорити, що питання не тільки по одному зверненню. Ми маємо розбурхати систему, поставити так питання, якщо це під Міністерством освіти, прохання, напишіть спочатку Міністерство освіти. А вже якщо вони не відреагували, розумієте, щоб наступного разу ми дали доручення не за те, щоб какая-то районна посприяла, а щоб вони не реагують і не організовують цей процес, щоб ми просто інший предмет нашого впливу на них був.